А до ідеала, щоб не було цих ям, ви берете колодочку. Ну, зараз потім позвемо маляра. Ну, коротше, от ми зробили. Ну, воно ідеально. От попробуй даже, ну, Назар, як тобі?
Я не відчуваю взагалі переходу.
От, отакі мають бути у вас переходи. От, от вони. Бачите, ми ушли, от наш переход, ми обійшлися. Бачите, десь ми погано зачистили. Якась була причина на це. Ну, це все можна переробити. От. Отак і має бути. І тоді у вас ніколи в житті, ніколи в житті. Вон, ще бачите, монокантика підправити. Ну, я не буду зараз виводити, дивіться, суть не в цьому, я не буду зараз. Я не буду, покажи канта саму, яку ми зробили. Зараз, ми зараз витримо. Витримо це. От покажи, як там кантик теж тримається. Я там ну, не грався, якби я далі як роблю, я вручну просто підвів, а потім беру колодочку, якщо мені треба до ідеала прям зробити, я вже вручну, е, ну, колодки ці мірковські, лійки, і вручну наждачку вже довожу. І тоді просто ідеал виходить. От, оце правильне лудіння. Можете зі сторони подивитися, як ми от як мають переходи. У вас також виходить переходи. Покажіть, от, коли вам говорять, і там говорять, що олово це херня, а, напишіть їм, а покажіть свої переходи, покажіть, як ви робите. Я вам гарантію даю з дев'яносто дев'ять відсотків, бачите, не повно, не сто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, що вони так не зможуть зробити. І з цього вони кажуть, що херня, бо вони не вміють. Так що ви можете, не купуючи в компанії Prostoservice олово, у вас є технічна підтримка, і плюс ми знімаємо це технічне відео. Ну, мені кажеться, вже я тут все розказав, всі тонкості, які мають бути.